Вітаю, друзі! На минулому уроці ми з вами познайомилися з такою частиною слова, як склад. Нагадаю, що основою складу є голосні звуки. Складів у слові стільки, скільки в ньому голосних звуків. Іноді слово може складатися з великої кількості звуків, але голосний у ньому тільки один. А отже, один склад. Озброївшись цими знаннями, ми з вами легко впораємося з наступним завданням. Ось, наприклад, ми маємо два звуки зр. Який звук нам треба додати до них, щоб утворився склад? Ж, Н чи А? Правильно, для повноцінного складу нам потрібний голосний звук А. Зра. Ну що, спробуємо потренуватися утворювати склади. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Виберім звук, який утворить склад. Ш, У чи Г. Нам потрібний голосний У. Зу. Визначмо, який із цих звуків утворить склад. К, Е чи Д. Правильна відповідь – голосний звук Е. Ре. А який з цих звуків здатний утворити склад? О, Б чи Л? Правильно, нам потрібний голосний звук О. Мо. Виберім звук, який утворить склад. І, Ч, чи Г.
Нам потрібний голосний І. Лі. Який звук треба додати, щоб утворився склад? Д, З чи И? Щоб утворити склад, нам потрібний голосний И. При. Визначмо, який із цих звуків утворить склад. Ж, А чи Д. Правильна відповідь – голосний звук А. Дар. А який із цих звуків здатний утворити склад? У, В чи М? Правильно, нам потрібний голосний звук У. Сту. І насамкінець виберім звук, який утворить склад. И, К чи Г. Нам потрібний голосний И. Кни. Ось і все на сьогодні, друзі. Ми чудово потренувалися утворювати склади. Попрацюйте також самостійно. А я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!